Всім привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці, і сьогодні в нас неділя. І як ви бачите, у нас дуже-дуже-дуже-дуже сніжно. Сьогодні випало 30 сантиметрів снігу. Йшов сніг без перестанку цілих майже добу, там приблизно 20 годин підряд. Просто сніжило неймовірно. Ну і що, власне, робити у Вісконсіні взимку? Правильно, нічого, окрім того, щоб ходити в якісь заклади, тому що на вулиці дуже прохолодно, дуже вітряно, бо в Вісконсині завжди дуже великі вітри, це не порівняти з ніяким українським вітром. І якщо раптом вам захочеться у Вісконсині чи будь-де в Америці піти на каву, як вам це зробити? Дуже просто. Сісти в машину і під'їхати. Під'їхати, звичайно, якихось 5 хвилин, але от так приблизно виглядає позаду мене такий невеличкий корнер. А щось таке, як між маленьким торговельним центром, куди можна зайти щось, щоб, наприклад, випити каву, тут різні послуги, такі як туристичний офіс, туристичне бюро, можливо, бути банк, Макдональдс, щось якісь ще заклади. Ну, от приблизно виглядає воно так. Перед входом, звичайно ж, парковка. І давайте подивимося, що тут є. Так, корнер. Ну і, в принципі, по цим тротуарам тут можна побачити, як ходять люди навіть взимку, але рідко. А так американці ходять взимку. Хлопець ходить в футболці, це ще не кінець. Дуже часто можна зустріти людей навіть в шортах і в футболці, і в в'єтнамках. Це трапляється дуже часто. Не дивуйтесь, це Вісконсін. Люди тут дуже-дуже закальонні. Ось ми вже всередині нетипової кав'ярні в Америці, а саме в штаті Вісконсін. Чому саме нетипова? Тому що в неї є спеціальна тематика, а саме шерпи, національність, яка проживає в країні Непал. Тут всі фотокартки нагадують нам саме про шерпів. І, власне, назва цієї кав'ярні Шерпс, тобто шерпів, у шерпів, мабуть, отак точніше. А насправді людей доволі небагато, хоча це неділя, що робити, але навіть в кав'ярні людей не так вже й багато. А насправді в Америці доволі важко знайти цікаву кав'ярню, а особливо в нашому штаті Вісконсін. Чому? Навіть не знаю чому, тому що, мабуть, <laughs> люди не полюбляють солодощі. Насправді я жартую, солодощі, звичайно, всі полюбляють, але такої культури, як їсти круасани з капучино вранці, в неділю. В принципі, такої культури немає. Вони просто заїжджають за кавою в Макдональдс, і це їм достатньо. Тут, як ви бачите, можна побачити і чурос, і японські медові тости, і круасани різні, різної форми, з різною начинкою. Ну і, власне, ціни відповідні. 5 доларів, 6 доларів, 7 доларів. Ось і чурос, здається, 2 по 4. Все можна придбати, були б тільки гроші. Ну, це унікальна кав'ярня, тому що тут є аж цілих 3 десерти. Це пахлава, тирамісу та крем-брюле. Крем-брюле, до речі, коштує 12,50, а от пахлава найдешевша 5,25. Ну і тут є дуже багато, цілий асортимент різних напоїв. Це дуже приємно і, в принципі, смачно. А ось що ми замовили. Тайський чай гарячий, круасан з шоколадом, ну, японські медові тости. Власне, цікаво дізнатися, скільки ж ми за це заплатили. Напишіть в коментарях, чи це дорого. Круасан з шоколадом, я пам'ятаю, 5,25. А тости, японські медові тости, мені здається, коштують 7 доларів. Давайте точно ось чек перевіримо. Так, медові японські тости 7 доларів, ну і тайський чай 6 доларів. І обов'язково. Ось саме таким чином виглядає зима у Вісконсині. Ще не почався грудень місяць, але вже за цілу добу намело ось стільки снігу, цілих 30 сантиметрів. Але що найприємніше в цьому випадку, це те, що я знаю точно, куди йдуть мої податки. А це саме на техніку, яка вже о 5 ранку почала прибирати дороги. Як можете побачити, вже всі дороги чисті, всі доріжечки чисті, можна приїхати із коляскою, можна прийти, нічого не слизько, тому що постійно використовують піски і спеціальні компоненти, від яких не шуршить чоботи і не можна буде впасти. Тобто все так чинно, благородно, і дуже хотілося, щоб таке було в інших країнах. А зараз трошечки пройдемося. Ось так все чистенько виглядає у нас в кінці дня. Зараз приблизно обід. І у нас все чистенько, можна пройтися, можна проїхатись. Немає снігу, немає льоду, начебто нічого не було. Тільки отака от краса навкруги. Дуже приємно насправді. І, до речі, ось ці всі доріжки прибирають не держава. За такі доріжки відповідає будинок, який прилягає до цієї доріжки. Наприклад, якщо це наш будинок, то він чистить ось цю доріжку. Тобто власник, навіть не ми орендатори, а саме власник чистить таку саму доріжку.
Наступний будинок так само чистить свою доріжку, і там трошечки далі можна побачити, що власник сусіднього будинку, на жаль, не почистив свою доріжку, тому що там багато снігу. І, відповідно, якщо спеціальні служби будуть приїжджати, вони випишуть штраф такому от власнику, який вчасно не подумав про себе і, власне, про тих людей, які користуються цими доріжками. Держава відповідає лише за дороги. Ось так. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. На зворотньому шляху додому вирішила познімати, як живе середній клас американців. Ось такі будиночки в передмісті міста Мілуокі, штату Вісконсин, виглядають взимку ось так. Нагадую, тут був дуже сніжний день, все, звичайно, замело, дуже важко щось розгледіти, але, як ви бачите, жодних заборів, жодних фірточок, височенних заборів немає. Тобто все відкрито. Хочеш — стукай в двері, хочеш — стукай в вікна. І, скоріш за все, тобі всі відкриють. Коли я запитувала у американців, чому у вас ніколи немає ніяких фірточок, заборів чи якогось загородження, мені сказали, як це так? Тоді ж це небезпечно. Тобто з умов безпеки американці навпаки не ставлять ці забори для того, щоб якщо хтось захоче їх пограбувати, сусіди обов'язково це побачать і викличуть поліцію. Ось така от цікава ментальність, да? Тобто різниця в тому, як ми сприймаємо дійсність. Тому що в Україні навпаки, чим вищий забор, тим більше шансів, що тебе не пограбують, і все буде добре. А тут навпаки все відкрито. Більш того, дуже часто саме на вікнах немає жодної тюлі, жодних шпалер, ні, не шпалер, забула це слово. Тобто нічого не закриває вікна, все відкрито. Можна подивитися, як люди вечеряють, як снідають, як прокидаються, в чому ходять, навіть як сваряться. Все відкрито, все видно. Милуйся, ось так можна сказати. Також хотіла доповнити про американські кав'ярні. Насправді, це залежить, звичайно, від міста і від штату. Хоча ми живемо поблизу великого міста Мілуокі, це майже мільйон живе в цьому місті. Точніше, десь приблизно 750 тисяч, але якщо рахувати з людьми, які живуть в передмісті, то це буде точно мільйон жителів. І це рахується по американським стандартам дуже велике місто. Ми, звичайно, не порівнюємо з Нью-Йорком, Сан-Франциско, іншими американськими містами, але для такої типової одноповерхової Америки це велике місто. І все одно дуже важко знайти кав'ярню з дуже смачними такими європейськими десертами, які там зроблені по всім стандартам, правилам, європейської кухні, тобто не занадто солодкі, <laughs> не занадто кремові, а так, от як люблять саме от в Україні і так само в Європі. Знайти такі кав'ярні і заклади доволі важко, але якщо вже такі є, вони будуть коштувати на порядок дорожче, ніж звичайні.
В принципі, в мене вже почти 3 минути матеріалу.
Але воно того вартує.
Я потом тут щось наговорю, і буде отлично, що я для влогу ще.
В Україні, особливо в Києві, я сама родом з Києва, я пам'ятаю, було дуже легко знайти свіжо випечені круасани. Тобто в будь-якій кав'ярні,
Багатих домиків нема просто.
будь-яка кава, лате, капучино з домішками, присмаком лаванди, я навіть пам'ятаю. Це вже давним-давно з'явилося, і воно популярне, і, в принципі, не настільки дороге. А ось тут будь-які новинки з'являються трошки пізніше, і вони коштують набагато дорожче. Власне, ми заплатили за один тайський чай і японські медові тости та шоколадний круасан 18 чимось доларів, і обов'язково потрібно додати мінімум 15% чайових. Але якщо ви додасте 15% <laughs> чайових, офіціант не буде з вами люб'язний, може не привітатися, може не подякувати, може не посміхнутися. Тобто краще давати 25, ну і там до безкінечності. І дуже часто так само в ресторанах навіть саме 25 і включені в рахунок. Тобто ви збираєтесь заплатити за рахунок, а вже 25% з рахунку вже включені в ваш чек. Ось так от виглядає парк поблизу нашого будинку. Як ви бачите, навіть після такої зимового сніжного дня все чистенько, все прибрано, вже всі почистили всі доріжечки, дороги почистили. Хоча в цьому парку майже ніхто, крім мене, не гуляє. Але навіть для мене, однієї людини, <laughs> однієї мами з коляскою, все почистили. Насправді дуже приємно. Ось така зимова краса.